Синє небо і жовті поля, кров'ю зрошена чорна рілля, зачаїлась душа від тривоги.
Та раптово, як гостра стріла, зрине тінь від чийогось крила. З нами ангели перемоги. Російська збройна агресія проти України почалася з вторгнення в Крим наприкінці лютого 2014 року. Навесні того ж року на сході України спалахнула війна з окупантами, яким вдалося захопити частину Донецької та Луганської областей. Протягом наступних років збройне протистояння на Донбасі тривало з різною інтенсивністю. 24 лютого 2022 року сталося широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. Після масованих ракетних ударів російські війська у кількох місцях перейшли український кордон і почали наступ на Харків, Чернігів, Суми, Київ, Херсон, Запоріжжя та інші населені пункти. Проте завдяки діям української армії та сил самооборони російські агресори зазнали великих втрат у живій силі та техніці. Ворог був зупинений у просуванні вглиб українських територій і подекуди вибитий з України. Станом на лютий 2023 року тимчасово окупованими залишаються значні райони Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької областей. Визвольна війна українського народу триває. Війна за незалежність України проти російських загарбників триває. Багато наших воїнів віддали за майбутню перемогу найцінніше – своє життя. Пропонуємо вашій увазі черговий фільм з циклу «Ангели перемоги», що присвячений пам'яті сучасних борців за волю та незалежність України.
Я зростав у великій родині, мав 4 сестер, для яких став справжнім захисником і охоронцем. Згодом допомагав сестрам виховувати племінників, змалечку полюбляв спорт, футбол, баскетбол, гирі і неймовірно любив свою батьківщину. Тому вже 2016 року пішов до війська, аби прогнати окупантів з української землі. Був штурмовиком, артилеристом, десантником і знову артилеристом. Я до останнього захищав свою рідну землю.
Володимир Махнорило народився 1 червня 1995 року в селі Кам'яному Вільнянського району Запорізької області. Став четвертою дитиною в родині і при цьому першим хлопчиком.
Раді були його появі на світ. І навіть весь роддом радувався, що як узнали, що в мене вдома дівчатка, як закричать хлопець на весь роддом, що ну, навіть врачі були раді, що мальчик. Ну, родився він крупненький у мене. Ну, я аж чуть-чуть підрозстроїлась, думаю, що я буду з хлопчиком робити так. А потім, звісно,
Дитинство Володі минало у рідному селі. Він вчився у місцевій школі, зростав цілеспрямованим та принциповим, у всьому допомагав батькам.
нам директриса говорила, здавайте його куди-небудь, у нього феноменальна пам'ять. Він все дуже добре, він з дідусем багато читали про космос, про це все. Він, ну, енциклопедії різні, так що він добре піддержував бесіду, він мог правильно розмовляти, все йому було інтересно. Він весела людина, він вроді і скромний, але тим не менше він добивався от свого. Він де скромняха, а де от він, якщо знає, що треба отак от зробити, він завжди йшов на допомогу. Його дітлахи, ось племінники, і чужі всі діти завжди зустрічали, тому що, ну, він такий, що з друзями він теж, друзі, побратими в нього на першому місці. Почитав батьків, він боявся мене огорчити чим-небудь. Ну, поважав за все спасибо, за все, все ма хорошо, все.
12 років вже работав сам болгаркою, розміщав мені кирпич, різав все, колотив раствор мішалкою. Хоч я цього й не хотів, но жінка настояла. Ну, потім я не пожалів, що він переплюнув і мене по строительству. Гріх було б мечтать про лучшего. Думаю, так. Потому що з 12 лет він со мною по стройках. Сам просився, я не хотів брати, жінка настояла. Но я потім не пожалів, що взяв його.
Володя зростав у дуже спортивній сім'ї. Старша сестра Олена була чемпіонкою світу з гирьового спорту, інша сестра Юля – призеркою України, срібною призеркою світу. І сам Володя захопився гирьовим спортом, став чемпіоном району і області. Окрім того, полюбляв грати у футбол та баскетбол.
Володя дуже здібна дитина була, і в нього дані дуже хороші такі, Анатомічний, можна сказати. Зложений хорошо. Для його вагової категорії він був би чемпіоном, звичайно, чемпіоном світу міг би бути. Ну, він трошки менше ходив, ніж дівчатка, але показники були хороші. Він виконав дорослий розряд перший, це гірі 24 кілограми. Такий хлопчик патріотичний. Ніколи ми його не бачили ні п'яним, ні в бійках він ніколи не участвував. Така спокійна дитина була, хороша дитина була.
Для трьох старших і однієї молодшої сестер Володя став справжнім захисником і щирим другом. У багатьох ситуаціях заступав батька, у всьому допомагав своїй великій родині.
Він от іменно не просто брат був, він от друг, опора, поддержка, от як от сестра теж сказала, по любому вопросу. Так само я теж готова була гори свернути для нього, ну, то есть зробити все по максимуму, що було в моїх силах. Він до мене обращався, я допомагала, я до нього обращалась, він завжди теж виручав. Ну, просто з великої букви брат, таких як він, немає. Ну, немає, просто немає. І просто як людина таких одиниці.
Вова був самим лучшим братом. Він нас сильно любив. В Вовке Боженька вложив всі самі лучші качества, які може вообще иметь чоловік. Він завжди для всіх делав більше, ніж даже для самого себе. Він любив всіх більше, ніж себе. Більше. Війна то Вовина стихія була. Він горів тим. Йому нравилось те, що він робить.
Це моя сама велика опора, поддержка. Дуже добрий, дуже відповідальний. От він такий завжди був, що він цього не показував, але він нас дуже сильно любив і оберігав. Що б не случилось, навіть коли ми цього не знали, він нас оберігав. Такі от, да, історії, може, з дитинства, більше з подросткового, якісь там ухажори, десь піде комусь щось там скаже, що, ну, бо це сестричка його, він завжди за нас горой стояв. Без нього я, мабуть, потеряла саму цю велику опору, бо ні батько, ні чоловік так не заміне, бо брат – це в першу чергу ще й друг. Ти йому можеш довірити те, що не можеш довірити ні батькам, ні чоловіку, і брат тебе знає з самого дитинства. Це, ну, найдорожчий. Він для всіх таким був чоловіком. Ми самі менші, ми от більше з Вовчиком общались, там була комната, там ми спали вместе, наша комната була. Я за ним, от я нічого не могла без нього зробити. Мама розказує, там, да, що я навіть останню конфетку йшла, ділила, от я з Вовчиком, я з Вовчиком. Я пам'ятаю, мене від бабушки забирають або його забирають від бабушки, там, коли от привозили нас. І я все, у мене істерика, я без Вовчика не буду, я не останусь без Вовчика. Потім уже там ми почали взрослеть, і я Постійно за ним хвостиком ходила. Куди він, туди і я. Він це з хлопцями йде там на футбол, в ігротеку, ще кудись. Він мене навіть ругав, що та ти ж дівчинка, та що тобі з нами робити? Ну, а я от не могла без нього. І навіть зараз от уже я взросла, я розумію, що я без нього не зможу.
Після школи Володя пішов вчитися на механіка-тракториста. Всі, з ким зводила його доля, відзначали у ньому сталевий характер і особливу вроджену чемність. А ще Володя дуже цінував дружбу.
Чемна дитина, дуже працелюбива дитина. Батько працював на будівництві, і ця дитина, ну, ще будучи підлітком, допомагала батькові, тому що родина багатодітна. Цікаво те, що я пам'ятаю, ми якось ввечері їдемо додому, і ця дитина йде пішки, вона кудись батькові відносила їсти, тому що батько там працював. Тобто він самостійний, такий вихований, ну, чемний хлопчик. І ну, найголовніше для мене, що з цієї дитини виріс такий воїн, чоловік. Я маю за честь те, що, ну, ця дитина тут виросла.
Він був такий зажигалка, от іменно все, він нас вічно тягнув кудись там, да. Ну, в мене там сім'я, там, да, все, ну, тобто у нас сім'я, але коли він приїжджав, там, ну, то увольнення, потім він в Дніпрі працював, тобто він завжди приїжджав, все, щось, ми щось робимо, все, і ми так до нього чуть-чуть, там, то в покер поіграти, то там, поїхати кудись там відпочити. Тобто він такий іменно ініціатор був, да, ініціатор, тобто всіх зібрав зразу до кучі.
Да. Сразу всіх собирав, знаєш.
Хоча різниця була там велика в віці, але, ну, ми не замічали цього. Тобто він був наче й молодший, але він був, як сказати, духом і не по рокам.
Ну, як старший.
Тобто, да, він ну, не виглядав там на 27 років, тобто,
Ну, в нього чотири сестри тут, звісно.
да, тому він так мужиком став набагато раніше.
Так от був завжди. Ну, з улыбкою, як вроді він, от, в нього є сьогодні і все, більше немає времени. Він не був такий, знаєте, як от плани там составить. Він, ну, звісно, планував як все щось, але він такий був от зараз, розумієте, от я хочу зараз, давайте от це зробимо. Він міг там, наприклад, позвонити і в 12 часов ночі, я вже сплю, і він такий: все, пішли, я от хочу, щоб ми там пішли там погуляти, і все. От він от такий от був. От. Це таке, от, як вроді він, знаєте, десь чувствував, що от він живе от тільки сьогодні. Я трішки граю так, і Володя почув і каже: ну я буду вчитись, давай мені показуй.
Ну, теж грав.
Це він мене завжди я йому показував там, ну як грав, три акорда.
Через поганий зір він майже не бачив на одне око. Володю не взяли в армію на строкову службу, але 2016 року він добровольцем поїхав у військо, аби захищати батьківщину від ворогів.
Я ще їздила в воєнкомат, кажу, як? Ну, як кожна мати. Ну, кажу, як? Він не пройшов на срочну службу, він взагалі на один глаз нічого не бачить. Ну, мені сказали, якщо він сам приїде і відмовиться, що скаже, я погарячився, от написав, тоді ми... Я сльозно його просила, він подивився на мене і каже, ні, мама, це моє рішення. І з 16-го року, от він по 22-й, в нього почти не було переривів. От він так, щоб чим-то вроді і всім і ділився, і нічого ми про нього не знали. Вдома він один з батьками, з друзями він другий, з побратимами він третій. От ми за службу, ну, взагалі нічого так. Він завжди на позитиві.
От 1 июня, я пам'ятаю, йому виповнилося 20 років, і на другий день він поїхав на війну. І от у нього 6 контрактів, 2 мобілізації, тобто все життя присвятив от, молодість війні. Він от 25-та бригада, от, десантно-штурмова, а у нього 6 прыжків з парашуту. І якось він дзвонив, розказував, що його ставили в наряд, і треба було по формі бути, берет одіть. А він каже, я його не заслужив. От коли заслужу, тоді я його одіну. Тобто він любив, щоб не просто, знаєте, а все должно було бути заслужено. Тобто він от такий був мужик, козак. Ну, по-другому я сказати не можу.
Спершу Володимир Махнорило служив артилеристом у 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. Після невеличкої перерви пішов на новий контракт до 25-ї повітряно-десантної бригади. Молодий чоловік знайшов себе на військовій службі, а 24 лютого 2021 року він врешті повернувся додому, влаштувався на роботу у місті Дніпро.
Я ніколи себе не відчувала, що я старша сестра, бо він був для нас дуже великою підтримкою, опорою. Йому коли не подзвониш, там треба якась допомога, навіть фінансова. У мене немає там, але зараз щось вирішу. Проходить там 20 хвилин, він передзвонює. О, я вже все вирішив, давай там карточку, зараз тобі скину. Завжди як їхав додому, то Це, ну, цілі пакунки там всім. Він по дорозі зайде до бабусі, до крьосної матері, ну, як мама була вдома, то це обов'язково квіти, там, торт, дітям нашим, ну, племінникам своїм, цілі пакети там всякі кіндери, шоколадки, цукерки, ну, все, він їх дуже любив. І вони як узнавали про те, що він їде додому, там все, біжать, зустрічають його на плечі, Вова, Вова, Вова. Ну, він їх любив як своїх, вони для нього рідні. Дуже хорошою людиною був він. Він мог останнє віддати, сам залишитись без нічого, але він допоможе, завжди допоможе.
Добрий, веселий. На Закарпатті я йому на день рождения малювала там, де танки, чоловічки.
А підписувала щось під малюнок?
А той, що вдома в тебе висить, що там написано?
Вова і Україна.
Вова і що?
Ну і ще ж зверху у мене там висить.
Угу. Дуже багато малюнків вони про Вову, про Україну, про перемогу, що він найкращий.
Пам'ятаю, як він мене вчив плавати. А приходимо ми на річку, і він мене як ми запливаємо, і він пливе на берег. Каже, поки не допливеш, як його.
Не навчився, да?
Да, брав мене на футбол з його друзями гуляти, стояв на воротах. Ходив за мною гуляти, завжди, коли приїжджав, давав шоколадки, то торт привезе.
Молодшому сину моєму 3 місяці, що не такий дорослий ще. Тобто особо не хотілося празднувати, але Вова зайшов з усіма друзями привітати чоловіка. Пам'ятаю, вже всі розійшлися, бо дитина почала плакати, треба було купати, лягати спати. І Вовчик сидить з ним, грається, там Дамір, Дамір, Дамір. Я кажу, тобі вже теж пора. А він, да, зараз я збираюся і вже уходжу. Ні, ні, говорю, я ж не про те, я про те, що тобі дітей вже пора. Він, а, та не так поняв, а все одно я вже уходжу. Це завжди такий був позитивний у нас.
Коли у лютому 2022 року відбулося повномасштабне вторгнення російських агресорів, Володимир Махнорило одразу став на захист своєї країни. Спершу пішов у 55-ту окрему артилерійську бригаду, згодом перевівся у 60-ту окрему механізовану бригаду ЗСУ, де був командиром гарматного взводу гаубичної самохідної артилерії першої батареї 39-го гаубично-самохідного артилерійського дивізіону. Разом з побратимами звільняв Херсон, згодом Високопілля та Ольгине.
У нього два позивних, один був Кіпіш, це іще з самого початку. Ну, Кіпіш ми розуміємо, що, бо він такий, він моторчик завжди. Він всіх заводив, всіх настраював, такого бойового духа придавав, і в сім'ї він таким був. За єнота я теж от поінтересувалась, мені було дуже інтересно. І от хлопці кажуть, во-первых, він як єнот, завжди щось делав, чим-то от займався, щось перебирав, щось перекручував. Но в то же время він каже, оце як сам собі в норочці, скритний. От як в норці сидить, каже, но коли от якась ситуація сложна, у нього завжди є план. Ну, от так вони от описують, чого єнот. Бо він вроді би як скритний, вроді би як десь щось не показує, але при цьому веселий, там душа компанії. Ну, а так от сильно не розкриває свої плани. Ну, от коли цей план надо, в нього він завжди є. Він завжди знав, як любу проблему рішити.
Я волонтерила, і він нас просив, був збор на автівку, збір коштів. Наше селище збирало йому гроші, якісь наші друзі, знайомі, рідня його дуже добре допомагала. Це була невелика сума коштів від нас. Хлопці самі скинулись, щоб купити автівку. І ця автівка, коли поранили Вову, то ця автівка його ще пораненого вивезла на большую землю, скажімо так, там, де його намагались вилікувати. Ну, це було дуже приємно. Ми намагаємось зробити все, що можна для цих хлопців. Вони нас захищають.
У грудні 2022 року 60-та бригада відправилась на Бахмутський напрямок. 24 грудня у селі Ступочки Володимир Махнорило отримав численні важкі осколочні поранення, втратив ногу. Побратими під обстрілом дотягли свого улюбленого командира до машини, довезли до медиків. Весь цей час він був при свідомості. Потім його доправили до обласної лікарні імені Мечнікова в Дніпрі. Лікарі відчайдушно боролися за його життя. Володимир переніс 6 операцій, але врятувати героя не вдалося. 27 грудня він помер.
Його коли не стало, хлопці кажуть, у нас руки опустилися. Каже, він був нашим моторчиком, заводним, він ніколи на місці не сидів. От йому потрібно було завжди щось робити. У нього завжди був якийсь при собі план. Він у нас був молодшим сержантом і командиром гарматного взводу. Всі, от даже, як кажуть, ми були старшими мужиками, да, от як його хлопці кажуть, але він знав своє діло, тобто приходилось його слухатися. Тобто він настраював от ці їхні машини. А як Вовчика не стало, вони кажуть, у нас просто опустилися руки. Він підбадьорював їх, придавав їм у цього бойового такого, знаєте, духу, характеру. Ну, то есть, а зараз вони розкисли. Вони кажуть, ми були армія махновців, тобто армія Махна. Весь дивізіон хлопців, 60-та їхня окрема бригада, всі сказали, ми будемо мститися, для них це велика втрата.
Звичайно, нам буде його не вистачати. Тобто, ну, ми всі його любили, він молодший за нас, тобто, ну, і... <clears throat> Але на свій вік він побачив дуже багато.
Він їм защитой був усім. Вони не вважають, що він младший там за когось. Він, наоборот, у них був самий старший. Вони завжди з ним советувалися в будь-якій ситуації.
Важко нам без нього, дуже важко. Він для нас усе. Нас у нього багато. Я ж кажу, що він для кожної з нас старався так само, як і ми вчетвером готові були для нього гори звернути. Ну, важко. Не хочеться вірити, ну, що це все реально.
Він, ну, світла людина, за ним зараз от плачуть кілька поколінь. З такого, і він з усіма, він всім допомагав, він ніколи не пройде, якщо бабушка буде якась сумку нести. Ілі, ну, світла людина, плачуть всі за ним. Так, звісно, так кожна мати говорить, що її дитина найкраща. Ну, у мене він був найкращий.
Зараз родина і побратими Володимира Махнорила прагнуть лише одного, аби він посмертно отримав заслужене звання Героя України.
Найдорожче, що має людина, це його життя, але дорожче власного життя – мирне майбутнє своєї країни. Молодший сержант Махнорило Володимир Васильович йшов на захист близьких людей, усвідомлюючи, що може втратити найдорожче. З такими воїнами ми маємо знати, що ми вистоїмо. Заради пам'яті Володимира, заради спокою його душі, заради майбутнього нашої держави. Пане головокомандувач, прошу вашої уваги стосовно нашого побратима, який заслуговує звання Героя України посмертно.
Нам не можна забувати імена тих, хто поклав своє життя за наше спільне майбутнє. Вони назавжди залишаться ангелами перемоги. А наша справа – берегти їхню пам'ять і, за можливістю, наближати нашу спільну перемогу.
Я впевнений, що недарма віддав своє життя задля захисту батьківщини. І я зробив би це без найменших сумнівів, знову і знову, скільки б було б потрібно, аби щасливі та вільні громадяни України могли спокійно та впевнено жити далі, будувати плани на майбутнє, народжували дітей, без страху мандрували рідною землею та далекими країнами і завжди залюбки поверталися додому. Я знаю, що все це обов'язково відбудеться, коли мої побратими проженуть ворога, коли всі українці знову посміхатимуться. Я впевнений.
Все довкола це наша земля, ліс і гори, степи і моря, і свинцем перебиті дороги.
Та вже сплачена вища ціна. Світ радіє, скінчилась війна. З нами ангели перемоги.